Зсув ґрунту на території майже 70 гектарів стався у лісовому масиві села Красна, що на Тячівщині. Там верхній шар з'їхав у напрямку ґрунтової дороги. Утворилася тріщина і на самому шляху. Житлові будинки від стихії не постраждали. Причини цього явища поки невідомі. Ліквідовувати наслідки теж ще не можуть, оскільки процес зсуву триває.
Вчора, слідкуючи, на ранок було приблизно 10 сантиметрів шириною тріщини, то вже на обід вони вже сягали 40 сантиметрів. Тобто процес, на жаль, і надалі продовжується. І якщо воно піде ще вниз, то воно тоді загородить як і дорогу, так і річку Красношурку, і тоді буде досить погана ситуація, але під контролем люди там на місці дивляться, як воно проходить весь цей процес.